Мої вітання. Поїхали. Україна має бути буферною зоною поза Є С і НАТО, тому що Пупкін продовжить її нищити, заявив Орбан, який далеко морально від того Пупкіна нікуди не пішов. Ну, по-перше, дивимось. Чи може бути такий варіант? Ми ж з вами варіанти дивимось, правда ж? Майбутнє то просто така, знаєте, такий набір варіантів. Чи буде Україна дійсно буферною зоною? Угу. Дуже багато грошей, дуже багато ресурсів в нас вкладено нашими партнерами для того, щоб бути буферною зоною. Так що, ну, як сказати, так, щоб не матюкатися і так, щоб не здаватися вам всім дніпровським бидлом. Не будемо ми буферною зоною. Так, значить, що далі? Росіяни, вони ж сосіяни, використовують Starlink. Оце бідолашне під назвою Ілон Маск е, пише, що е, значить, ні, нічого, не, не один Starlink типу не був проданий е, на територію Рашки, але і відключати він їх не збирається. Ну, це, знаєте, такий приклад, коли срака дуже класно сидить на обох стільцях одночасно. Ми вже дивилися про цього упиря. Ну, давайте ще раз. Значить, Ілон Маск, його ставлення до Рашки. Тисяча гривень донатик, дякую дуже. І його ставлення до України. Ставлення Маска до України. Ой, а що таке? Значить, народ, от дивіться, як би там зараз не було, які б там не були у нас зверху перестановки, як би це все нам не подобалося або не подобалося, що буде далі? Далі ми з вами побачимо, що ті е, вампірюги, ті, е, значить, всі е, можновладці і ті величні люди у лапках, вони на ходу почнуть перевзуватися. Ілон Маск не виключення з цього списку, з ним таке та, також трапиться. До кінця цього року ми з вами побачимо з його сторони абсолютно якусь повну підтримку, що він завжди був за мир, що він взагалі така, знаєте, людина, ну просто, ну, просто за мир, за любов, за голубів у небі і все таке.
Окей, ще одне питання щодо нього. Чи дійсно з його подачі користуються рашисти Старлінком, і чи він про це знає? Ну, ви знаєте, він робить вигляд, що він не знає. Ну, коли воно дебільне, ну що з нього візьмеш, от скажіть. Так, значить, далі, що ми з вами бачимо? Ем, рашисти на Донеччині зібрали цар-потяг у лапках довжиною тридцять кілометрів, у складі якого понад дві тисячі вагонів. Це така, типу, рубіжна конструкція, і що з нею робити, хер його знає, бо, ну, знищити її ок, типа, але ж вона все одно залишається на своєму місці, просто горою металолому. Давайте так, ота конструкція тридцятикілометрова, яку побудували, яку зібрали, вірніше, із там дві тисячі вагонів або більше. Що воно їм дасть? Дасть воно захист чи ні? Ну, як зібрали, так і розберуть, розумієте, в чому справа. Е, тільки потрібна команда, щоб це зробити. Я не маю на увазі людей, я маю на увазі задача, типу, розібрати. Е, значить, ті потяги, вони не просто так стоять, вони чимось напічкані. І е, що ми з вами будемо бачити до кінця цього року, максимум рік, те, що вони будуть розміновані. Тобто вони не будуть представляти небезпеку, просто навіть стоячи на тій колії. Е, що, давайте так, давайте підкажемо, можливо, можливо, карти знають. Е, підкажемо нашим хлопцям, що робити з тією лінією так званої оборони з потягів. А нічого не робити, чекати миру. Ми за. Ми, ми вже довго чекаємо. Ми тільки за. Так, значить, претенденту на посаду президента С Ш А Дональду Трампу нагадали гасло Альянсу. Трамп там щось казав от, про те, що він хоче вийти з НАТО, що він підтримує рашистів і все інше. А Трампу нагадали гасло Альянсу «Один за всіх і всі за одного». Ну, такі трошки обісравшися, знаєте, д'Артаньяни трошки які. Один за всіх і всі за одного. Боже, хоч би не позорились, чесне слово. Значить, окей. Трамп Наскільки він зараз впливає проти допомоги нам, США, чи дійсно це так? Так, палки в колеса ставить добре, причому і нашим щось нашіптує нашим союзникам. Вийде в нього його там коварний план? Ні, не вийде. Не вийде. А, його дуже класно попустить жінка. Дуже класно. Ну, причому це він на все життя запам'ятає. А, причому настільки він буде на неї сердитий, злий, злий, що навіть захоче її вбити. Так. І ще була у нас з вами новина про те, що на кордоні знову з Польщею почали засипати кордон землею і шинами, щоб перешкодити проїзд українського транспорту. Значить так, що з поляками не так? Е, значить так, з поляками не так. Те, що, знаєте, бувають такі рідні. Це, ну, навіть е, може відбуватися, ну, не, неосознанно. Тобто, бувають такі рідні, коли ось вони вам будуть допомагати, поки вам погано. Ну, тобто, поки ви там страждаєте, поки ви там горюєте, у вас нема роботи, або, я не знаю, у вас там нема особистого життя, і ось вони будуть вам підставляти свої плечі. Як тільки у вас щось почне виходити в цьому житті, вони одразу вас припишуть до лав, типа людини, яка неблагодарна, там, яка, ну, невдячна, зрозуміло, да, яка відвернулася, яка не хоче допомоги, там, ну і таке інше. Тобто тут історія така сама. Тобто, якщо нас прихистити, захистити, це ок. Але якщо з нами десь конкурувати, ну тут вже біда, розумієте, тут вже ось вилазять якісь чортики. Чим закінчиться вся оця блокада знову кордону? Чим закінчиться для нас, для наших українських водіїв, все буде добре, народ. Сонечко, значить, все буде добре. Нехай у кожного буде сонечко. Дякую.